Новий рік на поріг, а освітяни звітують: розширення мережі позашкільних закладів, екологічні проекти та ряд успішних програм, а ще оновлення матеріально-технічної бази шкіл. Усе це освітні здобутки року, що минає, та не обійшлося і без прикрощів. Адже зовсім недавно в дитячих садках забракло цукру і картоплі. Наразі проблему вирішили, каже Наталія Микула, тож продукти справно привозять дошкільні заклади. А для забезпечення безперебійного харчування у 2014-му вже проведені тендерні процедури. Залишилось тільки укласти угоди. Що ж до заробітних плат, то з ними проблем не буде, запевняють в управлінні.
Заробітня плата, власне, вчора, 25 грудня, почали ми виплачувати заробітну плату педагогам міста за грудень 2013 року. Ця виплата триває і сьогодні, і я думаю, що завтра вона вже буде завершена. Тому що все-таки 5 тисяч працюючих – це надзвичайно така велика освітянська армія і обслуговуючого персоналу, це досить значні кошти міського бюджету, але заробітня плата до 30 грудня буде виплачена в повному обсязі.
Багатим 2013 рік був на міжнародні поїздки. Більше тисячі дітей, їх батьків та педагогів побували за кордоном в рамках освітніх проєктів. Не менш насиченими будуть і канікули, різдвяна місія, українська коляда та ще багато цікавого для івано-франківських школярів.
На запрошення старости Новосольського повіту, партнери з Фірстенвальде, це Німеччина, Нова Суль, Польща і Івано-Франківськ. Проект називається «Новорічне колядування». Буде звучати коляда як українська, будемо виступати в греко-католицькій церкві Покрови Божої Матері в Зеленій Гурі, будемо виступати в українських общинах, які є в Новосольському повіті і Любуському воєводстві. Ще один проект «Польща – земля друзів» реалізує наш міський хор хлопчиків та юнаків. Вони поїдуть виступати в Краків.
Співпраця із закордонними партнерами триватиме і надалі, тож у наступному році педагоги готуються повести дітей як мінімум у Польщу, Німеччину та Чехію.